Дня. дванадцять членів виконавчого комітету на засіданні, кворум є, тринадцять питань потрібно розглянути. тридцять перше жовтня у нас сьогодні на календарі, а завтра перше листопада. І за нашим планом завтра місто Олександрія розпочинає опалювальний сезон. Для того, щоб це відбулося, комунальні служби працюють. В першу чергу я хочу відзначити велику роботу, яку сьогодні виконує водоканал наш по заміні ділянки на вулиці Шевченка, нашого водогону високого тиску. Три-чотири бригади практично цілодобово працюють на те, щоб як можна швидше подати воду більшості абонентів з міста Олександрії. Ось, є хороші новини. Сьогодні вже там жителі міста, які живуть там на перших, других поверхах, почали отримувати воду. Роботи ще не завершені. Комунальники з водоканалу просять ще добу на те, щоб всі ремонтні роботи, які вони виконують, були завершені. Сподіваємося, вони справляться зі своїми завданнями. І сьогодні, завтра олександрійців все більше і більше буде із водою. Те, що стосується опалювального сезону, про який я сказав, комунальне підприємство «Теплокомуненерго» сто відсотків готове. Ось ми всі виконали організаційні, фінансові умови. Чекаємо, коли традиційно Горгаз чи облгаз, чи Нафтогаз, як би ми це не назвали, але це структура, яка постачає природній газ до нашого міста, фізично знімуть пломби. Як я вже інформував олександрійців, що ліміти на природній газ місто Олександрія має з першого листопада. Відповідно, саме першого листопада ми і розпочнемо опалювальний сезон. До цього ми із компанією «Каярт» знайшли можливість і, не чекаючи першого листопада, розпочали роботу і надали тепло в нашу міську лікарню, в нашу е, дитячу міську лікарню. двадцять четвертого і двадцять п'ятого жовтня вже ці заклади, медичні заклади мали тепло в своїх приміщеннях, в своїх палатах. Ось тому ця робота Виконана. Це завдання є. Далі ми працюємо над тим, щоб всі жителі міста Олександрії, всі комунальні підприємства, які отримують тепло від теплокомуненерго, енерго, його отримали згідно плану, який затверджений і виконується. Сьогодні ми проводимо засідання виконавчого комітету, в тому числі того, що скликали позачергову сесію. Сьогодні об одинадцятій годині ми будемо працювати з депутатами міської ради. Нам потрібно внести деякі зміни до бюджету, які не чекають тиждень, два, три, як ми планово хотіли працювати в листопаді місяці. У нас буде планова сесія в листопаді місяці, а зараз в останній день жовтня ми проводимо сесію для того, щоб мати можливість і підтримати ряд ініціатив, і виконати ряд фінансових умов. Ну, перш, перш за все хочу сказати, що місто отримало субвенцію від держави на придбання шкільного автобуса. Для того, щоб не затягувати з тендером із цими процедурами, ми повинні забезпечити співфінансування. Тому один мільйон чотириста тисяч ми виділяємо з міського бюджету. Держава нам дала два мільйона гривень. І таким чином ми зможемо для нашої мережі, для міста придбати іще один шкільний автобус. Те, що вже говорив про Каярт і про тепло в міській і дитячій міській лікарні, ми домовилися і, не заплативши кошти за те, що мали заплатити компанії Каярт, опалювальний сезон розпочали. Я їм дякую за це. Ось, але ми повинні виконати фінансову умову і закрити той платіж, який був обов'язковий для початку опалювального сезону для наших лікарень. Тому один мільйон двісті тисяч ми направляємо на те, щоб вирівняти цю ситуацію і в лікарнях всю зимку було комфортно і тепло. Без уваги не залишаються наші військові. Ми традиційно їм завжди допомагаємо. Це наші кіборги, третій полк спеціального призначення. Ось ми з ними часто маємо а, такі партнерські відносини, да? Підтримуємо їх. Тому, власне, сьогодні не виключення. сто тисяч гривень ми направляємо на те, щоб підтримати наших захисників. Також хочу подякувати двом головам громад, нашим сусідам, Волянському і Коломійцеву. Ось, відповідно, Приютовка і Попельнасті громади. Ось, дали субвенцію на завершення ремонту в дитячій міській лікарні. Я на минулій сесії говорив про те, що ми з міського бюджету один мільйон ви-, виділили коштів. І, власне, зараз вони виконали свою частину, тому ми їх приймаємо для того, щоб е, керівництво лікарні і охорони здоров'я нашого міста мали можливість розпорядитися цими коштами і будівельники завершили ті роботи, які ми розпочали. Тому такі завдання, з одного боку, вони десь технічні, а з точки жор-, з точки зору життя в місті, то коли ми на календарю бачимо перше листопада, а прогноз погоди нам обіцяє значне зниження температур, відповідно, ми зобов'язані разом з нашими комунальними службами вжити всіх заходів для того, щоб місто було з водою, з теплом. Саме сьогодні, завтра ми цими завданнями будемо займатися. Як це називається, встиг, да? Пауза.
Чи нічого не пишуть?
Балістика. Балістика пишуть. Балістика система.
Колеги, в складний час живемо і працюємо, тому, як уже зазначав, тринадцять питань на порядку денному по сьогоднішньому засіданню немає там зауважень, заперечень по порядку денному? Ні. Давайте визначимося з порядком денним сьогоднішнього засідання. Ставлю на голосування за. Проти утрималися. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Тетяна Миколаївна, ваші питання.
Добрий день, шановний міський голова, шановні члени виконавчого комітету та присутні. На ваш розгляд пропонуються наступні проекти питань. Перше питання про надання Євдокімовій статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підстава – реєстрація родини як В П О.
Можемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення номер один за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект про надання Скляру статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підстава – реєстрація родини як В П О.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення два за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Третій проект про надання Малишевській статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підстава – реєстрація родини як В П О.
Проект рішення номер три ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний про визначення місця проживання дитини Шувалової разом з її матір'ю Шуваловою.
Будемо визначатися.
Так.
Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
І п'ятий проект про участь у вихованні дитині Кон- Камзолової та встановлення батькові графіку побачень.
Проект рішення п'ять можу ставити на голосування? Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Тетяна Миколаївна. Олександр Миколайович.
Доброго ранку, шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься проект рішення про дозвіл на продаж, дарування житла в оренду земельної ділянки. Ділянки. Дане питання було розглянуто на засіданні комісії з питань захисту прав дитини. Зауважень немає, права малолітніх дітей не порушені. Прошу підтримати даний проект рішення.
Нема запитань до Олександра Миколайовича. Ставлю на голосування проект рішення шість. За. Проти утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно. Олена Анатоліївна.
Доброго ранку, шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься проект рішення про реєстрацію громадян, громадянки Ведернікової Наталії Вікторівни помічником дієздатної фізичної особи, яка за станом здоров'я не може самостійно здійснювати свої права та виконувати обов'язки. Керуючись статтею сімдесят вісім Цивільного кодексу України та на підставі заяви Білого, ми просимо призначити Ведернікову його помічником для виконання всіх правочинів, передбачених законодавством. До вісімнадцятирічного віку вона була його опікуном. Просимо, прошу підтримати проект рішення.
Олена Анатоліївна прошу підтримати проект рішення номер сім. Нема зауважень? Ставлю на голосування відповідний проект. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Євген Анатолійович.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету. Проект рішення про передачу матеріально-технічної допомоги, отриманої від Товариства Червоного Хреста України. В Олександрійську територіальну громаду надійшла така матеріально-технічна допомога. Прохання передати її до закладу, установи, організації відповідно до запиту виконавчого органу.
Нема заперечень по проекту рішення вісім. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно. Андрій Володимирович, ваше питання.
Доброго дня, шановні члени виконкому, міський голова. Вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження положення про старосту Олександрійської міської ради в новій редакції. Воно зумовлено тим, що пройшли зміни в законодавстві України.
Щодо інституту старост, які торкнулися суттєво порядку обрання старости, обговорення цієї кандидатури, а також заміщення старости в разі його тривалої відсутності. На цьому на внесення, приведення наших нормативних, локальних нормативних актів у відповідність до закону наполягає відповідний комітет Верховної Ради, обласна військова адміністрація та е, рекомендує це зробити Асоціація міст України. Е, тому прошу підтримати.
Запитання до Андрія Володимировича є додаткові?
Немає.
Будемо визначатися? Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Михайло Михайлович.
Е, ще одне питання.
А, перепрошую, Михайло Михайлович.
Наступне питання про безоплатну передачу паливно-мастильних матеріалів. Міською радою виділялися кошти на придбання бензину нашим військовим. Фахівці юридичного управління провели таку закупівлю, тому треба для завершення процедури передачі відповідно до закону ухвалити таке рішення. Прошу підтримати.
Проект рішення десять. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Андрій Володимирович.
Проект рішення про виділення паливно-мастильних матеріалів з міського матеріального запасу. Виділити з міського матеріального запасу паливно-мастильні матеріали для участі в проведенні будівельних монтажних робіт в Донецькій області, а саме дизельного пального двісті тридцять літрів для доставки людей.
Зрозуміло, колеги? Так. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету від двадцять четвертого десятого двадцять четвертого року номер шістсот сорок сім про постановку на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Внести зміни під пункт один пункту один даного, е, рішення виконавчого комітету і викласти в такій редакції: особу, е, з правом позачергового отримання житла як інваліда першої групи внаслідок війни складом сім'ї три особи.
Нема запитань до Михайла Михайловича? Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Олександр Сергійович, зміни до бюджету.
Шановний Сергій Анатолійович, члени виконавчого комітету, на ваш розгляд вноситься проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер сімсот сімдесят три про бюджет Олександрійської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Запропонувати міській раді прийняти рішення такого змісту. Збільшити доходи та видатки загального та спеціального фондів бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму чотири мільйона сімсот тридцять три тисячі сто гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету На придбання шкільного автобуса за рахунок відповідної субвенції два мільйони дев'яносто одна тисяча сто гривень, інших субвенцій з міських, з місцевих бюджетів один мільйон триста сімдесят чотири тисячі гривень, це бюджети Попільнястівської, Приютівської та Новопражської територіальних громад, ой, перепрошую, Новопражської, Фонтанівської територіальної громади. І перевиконання плану по загальному фонду один мільйон двісті шістдесят вісім тисяч гривень. Направити ці кошти через управління справами на підтримку сил оборони сто тисяч гривень, по відділу освіти збільшити видатки на два мільйони дев'яносто одну тисячу сто гривень, а також забезпечити співфінансування за рахунок внутрішнього перерозподілу один мільйон чотириста тисяч гривень на придбання шкільного автобуса. По управлінню охорони здоров'я збільшити видатки на два мільйони п'ятсот сорок дві тисячі гривень за рахунок субвенцій сільських територіальних громад та один мільйон сто п'ятдесят вісім тисяч гривень за рахунок перевиконання доходів по загальному фонду бюджету. Прошу підтримати.
Колеги, суть змін зрозуміла? Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення тринадцять. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Колеги, питання, які виносились на засідання виконавчого комітету, розглянуті, ухвалені відповідні рішення. Чи є зауваження щодо ведення виконавчого комітету? Звертаюся до старост наших. Не можемо зустрітися по сесії, будемо проводити. Чи є нагальні робочі питання сьогоднішнього дня?
Вирішено.
Добре, тоді сесія за двадцять хвилин.
Вона зустрічається.
Я думаю, що виписав.
Як з'являється.